Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, впевненості, сил та витривалості, світлих думок та хоч трохи оптимізму, аби ви ні за що не здалися та впевнено дійшли до нашої спільної мети. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч з вами та прикриває своїми крильми у тяжку хвилину. Віримо в нашу перемогу, у життя у вільній та незалежній Україні. Так, шрами на душі і тілі заважатимуть, глибокі ті, що війна лишила, та ми зустрінемо кожного з честю, подякою та обіймами. Ви справжні герої. Дякуємо, що віддаєте все, що маєте, що мати могли би. Вклоняємось вам за наше вчора, сьогодні та майбутнє.
Херсон єднає Україну. Тернопіль віра в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам, що захищають нас. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам віри в себе, міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, відваги та ангела-охоронця. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Кривий Ріг вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам, щоб ви скоріше повернулися з перемогою. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам скорішого повернення додому та перемоги.
Місто Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. В цей день бажаємо міцного здоров'я та витривалості.
Херсон єднає Україну. Хмельницький вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам добра та перемоги.
Не цінується на що так у житті, як воля. Незалежна Україна, вистраждана доля. Народ вірить, час настане, він порве кайдани і здобуде собі волю, незалежно стане.
Дух козацький запорізький жив, до волі линув, і з колін піднявся народ, вижив, не загинув. Він ростив, плекав, лелеяв червону калину, свою волю і надію, символ України. В згуртуванні міць народу, у єднанні сила, розцвіте, розбагатіє Україна мила. І під стягом синьо-жовтим та гербом тризубом навіки свою країну збережем, не згубим. Слава Україні!
Хоч ми живемо в різних містах і селах України, інших країнах, але в душі ми залишаємося херсонцями, гордимося нашим незламним містом і дякуємо воїнам, які мужньо захищають нашу свободу і незалежність.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви повернулися в свій рідний край.
Херсон єднає Україну, село Загонівка, Черкаська область. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю більше озброєння, швидкої нашої перемоги і повернення вас всіх додому. Слава ЗСУ! Смерть окупантам!
Хоч ми живемо в різних містах і селах України, інших країнах, але в душі ми залишаємося херсонцями. Гордимося нашим незламним містом і дякуємо воїнам, які мужньо захищають нашу свободу і незалежність.